Так? Ще? Дякую. Так.
Виставка, яка проходила в Бережанському краєзнавчому музеї, вже остаточно дійшла до свого логічного завершення. Тільки що був підписаний акт передачі <laughs> всіх картин, які були на нашій виставці. І ця виставка залишає Бережани. І я попрошу, зараз, можливо, Богдан Кузів знайде хвилинку, щоб сказати кілька слів <laughs> про свої враження.
Обов'язково. Доброго дня.
Отже,
Е, сьогодні приїхав забрати свої роботи з, з краєзнавчого музею в Бережанах. Враження, звісно, позитивні і добре, тому що виставка, відкриття виставки було на такому якомусь піднесенні. М, Ніби приємно, що дуже багато прийшло на відкриття людей. І виставка, як мені сказали працівники, пройшла добре, дуже багато було майстер-класів. Це похвально не тільки і для мене.
так, приходили із художніх шкіл, із інших шкіл, всі, ну, скажімо, копіювали ваші картини, декого вони надихали навіть на створення інших.
Це, це, це приємно, це приємно. Е, надію, що через пару років знов щось нове привезу. І хочу побажати музею е, багато виставок, різнопланових, запрошувати художників. Е, з Івано-Франківська, я надіюся, вже був у нас один художник, і надіюся, що буде м, е, ще одна когорта. Я одного художника, як то кажуть, з сім'єю запросив.
Отже, чекати наступних художників з Франківська, то вже буде, як знаєте, був колись літературний івано-франківський феномен, <laughs> тепер буде художній.
Так, так. А тепер буде живописний, так.
Так, і з яким, і з якими враженнями ви залишаєте Бережани?
Дякую за все. Ой, враження з- дуже, як то кажуть, добре і хороше.
Точніше, відчуттями?
Розумієте, хочеться працювати, тому що якщо коли тебе оцінюють і є якісь, як то кажуть, зацікавлення, а воно для художника як надихає, так.
Так. Ну, є зацікавлення, це дуже приємно, звичайно. Ну, надихає, напевно, правда, звичайно.
Хочеться більше працювати, і особливо зараз в- літо, так е, дуже багато на вийти.
Можна на природу виїжджати, на пленери, як то кажуть.
Я тільки, тільки що як їхав з Івано-Франківська до вас в Бережани, то просто чудова природа. Аж хочеться просто, як був е, мольберт чи етюдник, то з радістю зупинитися працювати.
Зупинитися і працювати.
Так що до нових зустрічей.
Дуже вам дякую. Чекаємо вас наступного разу вже з новими експозиціями, з новими картинами.
Дякую, дякую.
Побачимо.